Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Сьогодні починаємо повторення метод координат. І для того, щоб повторити якісно весь матеріал, нам потрібно пригадати перше, це, звісно, формули, які з цим пов'язані. Давайте потихеньку згадувати. Перше, що ми вивчаємо в цій темі завжди, це, звичайно, відстань між двома точками з заданими координатами. І ось вона в шпаргалочці у мене підписана під номером один. Для того, щоб знайти відстань між двома точками з заданими координатами, нам потрібно взяти корінь із різ... суми квадратів різниці відповідних координат. Тобто ікси з іксами віднімаємо, ігреки з ігреками. Далі, наступна формула, яка нам дуже теж буде потрібна в цій темі, це координати середини відрізка. От, припустимо, на відрізочку А Б по центру у нас посерединці знаходиться точка С. Як порахувати її координати? Окремо рахуємо координати точ, е, першої х, це середнє арифметичне між координатами е, точки А та точки Б, і координату по y. Так само аналогічно через середнє арифметичне, пригадуємо, це сума поділена навпіл. Але є ще м, спосіб знаходження координат точки, яка не ділить навпіл відрізочок, а ділить у певному співвідношенні, і його позначається співвідношення, да, коефіцієнт, в певному, з певним коефіцієнтом, у мене воно назване як лямбда, ось таке. Дехто познач... може позначати іншими буквами, але це не має значення. І от для того, щоб знайти координати такої точки, наприклад, якщо відрізок дано у співвідношенні m до k, якісь там числа два до трьох, три до п'яти, сім до двох, і без, немає значення, які там саме числа, ми знаходимо це співвідношення m до k, і далі формулу, яка трошечки чимось нагадує середнє арифметичне, але домножене на лямбда. Бачите, ось тут у нас виділено а, червоним кольором воно це лямбда. А, ну, аналогічно так само рахується y, береться y перший, додається лямбда помножене на y друге і ділиться на один плюс лямбда, тобто не навпіл, а на е, ось цей коефіцієнт плюс одиничка. Далі, наступним кроком, що потрібно в цій темі повторити обов'язково, це, звичайно, рівняння кола. А якщо брати більш таку спрощену форму, це коло з центром в точці нуль, нуль, його легше запам'ятати, тому що х квадрат плюс y квадрат дорівнює радіусу в квадраті виглядає не так об'ємно. А ось повна формула рівняння кола у нас передбачає, що від х ми віднімаємо координату центра цього кола по х, да, по осі абсцис, а від y ми віднімаємо координату центра цього кола по y, по осі ординат. Тобто координати точки, е, то, тобто точка з координатами А і Б – це координати центра, а х та y – це координати будь-якої точки кола, які можуть там знаходитися. Далі, наступним кроком, ну, до речі, якщо ми хочемо задати рівняння, да, ось такої фігури, тобто кола, нам потрібно знати центр, да, координати центра, і нам потрібно знати радіус того кола. Тоді ми можемо написати це рівняння. Далі, рівняння прямої. Воно пов'язане, мабуть, ще з алгеброю сьомого класу, де ми починаємо тільки лінійні функції. І ось тут я раджу всім дуже-дуже гарно пригадати все-таки цю лінійну функцію, яка має вигляд y дорівнює kx плюс b. Тут я також розписала декілька особливих випадків, коли пряма паралельна осі О Х абсцисам, коли пряма паралельна осі О Y. Дивимось, якщо паралельна осі Х, тоді іксів немає, y буде дорівнювати певному числу. Якщо паралельна y, тоді y немає, х буде дорівнювати певному числу. А ще є особливий випадок, коли проходить дана пряма через початок координат, через точку нуль, нуль. Тобто це називають у нас ще прямою пропорційністю. І тут теж можна розглянути два таких підпункти. Це дві, ну, особливих підпункти, скажімо. Це дві бісектриси. Бісектриса першої і третьої координатних четвертей, коли х дорівнює y, і бісектриса другої та четвертої координатних четвертей, коли y дорівнює мінус х. Також пригадати, що таке кутовий коефіцієнт. Кутовий коефіцієнт прямої – це кут, це тангенс кута нахилу, тобто якщо ми візьмемо там якусь пряму, да, тангенс кута нахилу даної прямої до додатньої напряму осі О Х, тобто тангенс ось цього куточка нашої прямої y дорівнює kx плюс b. Ну і основне, мабуть, основна умова, яка вивчається в дев'ятому класі, це умова паралельності прямих. Вона нам буде потрібна ще в десятому при вивченні похідних, дуже будемо пригадувати і так детально, да, звертати увагу на цю умову а, при дослідженні функцій. Так от, а, дві прямі будуть паралельні, якщо у них ось ці кутові коефіцієнти однакові. Тобто рівняння прямих, у яких перед множником х знаходяться однакові коефіцієнти, можемо зробити висновок, що такі прямі у нас будуть паралельними.
Ну і умова є ще перпендикулярності. Якщо дві прямі будуть перпендикулярні, якщо добуток коефіцієнтів цих кутових буде дорівнювати нулику. Але є та формула, яка допомагає задати рівняння прямої не у вигляді лінійної функції, хоча ми можемо це, в принципі, завжди зробити, перейти до такої форми, а саме у вигляді а ікс плюс бі ігрек дорівнює c, де а, b, c – це числові коефіцієнти. Ця формула допомагає задати рівняння прямої за допомогою двох точок. Якщо ми знаємо координати будь-яких двох точок, які належать прямій, там, наприклад, точка А і точка Б, то ми завжди можемо скласти рівняння цієї прямої, використавши дану формулу. Отож, давайте трошечки пригадаємо, але ще до цієї теми е, я віднесла тему на повторення синуси, косинуси та тригонометричні функції, але не тільки для гострого кута, а вже й для тупих кутів. Спочатку повторимо ось таких декілька завдань, виконаємо, знайти відстань між точкою А та Б. От якраз на першу формулу зі шпаргалки. Дуже рекомендую її всім собі переписати. Поки будете переписувати, вже щось і запам'ятаєте. Корінь під коренем віднімаємо відповідні координати. Наприклад, від координати точки Б буду віднімати координати точки А. два відняти один, це ікси відняла, додати один відняти два в квадраті. Ну і порахували. Тут буде у нас одиничка, тут буде мінус одиничка, але в квадраті все одно один. Тобто відповідь корінь із двох. Далі, які координати має середина відрізка ем ен, ем аш? Щоб знайти координати середини, ну, припустимо, у нас є відрізочок ось цей ем аш. Назвемо там середину відрізка точкою А. І от мені потрібно порахувати х для точки А та y для точечки А. А для того додаю відповідні координати по х, мінус три додати п'ять, і все це поділити на два, і отримую один. І відповідні координати по y. нуль додати шість і поділити на два, то буде три. Тобто відповідь один, три. Далі пригадуємо трохи синуси та косинуси. А, у мене на каналі є прям повністю а, з цієї теми відеоурок. Хто бажає, може зайти в плейлист «Геометрія дев'ятий клас» і переглянути, пригадати. Синус ста п'ятдесяти градусів такий ж самий, як синус тридцяти градусів, дорівнює одна друга. Косинус ста двадцяти градусів такий самий, як шістдесят, тільки зі знаком мінус, мінус одна друга. І тому сума цих двох виразів, відповідно, буде дорівнювати нулику. І четверте, знайти кутовий коефіцієнт прямої, яка проходить через дві точки. Ось це якраз використаємо саме ту формулу, яку я щойно озвучувала останню, задати рівняння прямої через дві точки. Пригадуємо, х відняти координати, наприклад, першої точки, від координати другої віднімаємо. І те саме робимо з другою координатою з y. Від y віднімаємо y один і від y два віднімаємо y один. Припустимо, перша точка буде P, друга точка буде T. Х мінус, зробимо собі таку заготівочку, y мінус. Тепер першу координату першої точки, це мінус трієчка, записую, мінус-мінус стане плюс, да, цю формулу, от сюди я мінус трієчку записую, замість х. І, і першу координату y, по y у першій точці одиницю сюди і сюди. Далі беру координату, першу координату точки Т, підставимо замість х, другу координату точки Т замість y і спрощуємо дане рівняння. Тобто у нас вже воно складене, тільки потрібно його трошечки спростити. Х додати три поділити на п'ять, y відняти один поділити на мінус п'ять. Ось тут дуже раджу на п'ятірочку одразу домножити, зникнуть знаменники і зміниться знак в виразі після дорівнює. Х плюс три буде дорівнювати один мінус y. Напишемо собі так. Щоб знайти кутовий коефіцієнт, нам достатньо записати це рівняння в вигляді лінійної функції. Y дорівнює, y перенесла вліво, все решта вправо, мінус х, далі один відняти три, мінус два. Так ось тут кутовий коефіцієнт k, те, що записано перед, множник перед х, дорівнює мінус одиничці. Ось він. Ну, тут одиниці немає, але ми знаємо, що якщо перед буквовим виразом нічого не, не записано, то, звичайно, там кутовий коефіцієнт, ну, там число буде одиничка. Так, далі давайте трошечки повернемося і попрацюємо все-таки з повторенням. Виконуємо номер тисяча десять. Тут документик у мене виписаний домашнє також завдання. А в тисяча десятому виконуємо Б і Г. Знову ж таки, на повторення знайти значення тригонометричного виразу. А для того треба пам'ятати кожний з них. Косинус шістдесяти градусів заміняємо однією другою, синус тридцяти заміняємо однією другою, мінус синус шістдесяти – це корінь з трьох на два, косинус тридцяти – корінь з трьох на два. Додати косинус ста двадцяти – це буде мінус одна друга, і тангенс ста тридцяти п'яти – це буде мінус одиничка. Далі, перемноживши, отримаємо одна четверта мінус три четверті плюс одна друга. Одну другу представлю як дві четверті, щоб легше було порахувати, дві четверті, додати одну четверту, відняти три четверті, вийшов знову ж таки нуль. Далі порахуємо завдання Г. два множимо на косинус сорока п'яти. Косинус сорока п'яти – то корінь із двох на два. Далі синус сорока п'яти, точнісінько такий самий корінь із двох на два. Це єдиний куточок, в якому синус та косинус приймають однакові значення. Далі синус шістдесяти градусів, але він у нас до квадрату, тобто корінь із трьох на два до квадрату. Підносимо мінус косинус шістдесяти градусів. Це одна друга до квадрату. І спрощуємо двієчку. Так, корінь із двох на корінь із двох то буде два, і ще на два чотири четверті, мінус три четверті, мінус одна четверта. У нас, як не дивно, вийшло знову нулик. Далі розглянемо номер тисяча одинадцять. Знайти косинус тангенс, якщо нам відомо синус. Зараз покажу, пригадаємо, бо ми вже це все маємо знати, як це робити. І зважаємо на те, що куточок в даному випадку тупий, тобто це буде друга чверть, косинус буде приймати і тангенс там від'ємне значення. Отож, якщо ми знаємо синус, як, з якою з функцій він пов'язаний? Звичайно, пов'язаний з косинусом, з основної тригонометричної тотожності косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює одиниці. Можна знайти косинус альфа, виразити. Це буде плюс-мінус корінь одиничка мінус синус квадрат альфа. Підставимо значення синуса одна третя, вона у нас є. Друга чверть приймає косинус від'ємні значення, тому далі пишу тільки зі знаком мінус. один мінус одна третя в квадраті, це буде одна дев'ята, тобто буде мінус корінь із вісім дев'ятих, а саме мінус два корені з двох на три. Це ми порахували значення синус, е, косинуса, а нам ще потрібно значення тангенса. Тангенс альфа – це синус поділений на косинус. Синус альфа у нас одна третя, косинус ми щойно знайшли два корені з двох на три. Скорочуємо через один поверх, це можна зробити, і це буде мінус один ділити на два коренів із двох. Якщо є таке бажання, можна домножити на корінь з двох, можна залишити так, як є. Далі продовжуємо розв'язувати з тригонометричними ще виразами завдання тисяча тринадцять. Додому А, В ми розглянемо Б та Г. Завдання на спрощення. А що ж тут можна спростити? За формулами зведення. Спрощуємо ті вирази, де в нас є запис сто вісімдесят мінус альфа. Ми знаємо, що синус сто вісімдесят мінус альфа буде дорівнювати синусу альфа. Далі мінус косинус альфа. Косинус сто вісімдесят мінус альфа буде дорівнювати мінус косинусу альфа. При перемноженні синус на синус буде синус квадрат альфа, плюс, бо мінус на мінус при множенні плюсик буде косинус на косинус, косинус квадрат альфа. Ну, а це, звичайно, основна тригонометрична тотожність, тобто одиничка. І завданнячко Г теж спростити. А, щось я тут розігналась дуже. Косинус сто вісімдесят мінус альфа, це буде мінус косинус альфа. Далі косинус дев'яносто мінус альфа. Якщо куточок у нас дев'яносто градусів, то тригонометрична функція змінюється на кофункцію, тобто на синус альфа. І це у нас виходить перша чверть, тому додатнє. Множимо на синус альфа. І знову синус дев'яносто мінус альфа змінюємо на косинус альфа. Відповідно, виконуємо скорочення. Все, що у нас залишилось, це мінус одиничка. Після скорочення. Так, дивимося далі. Номер тисяча двадцять п'ять. Ще хочу трошечки по координатам попрацювати. На осі абсцис знайти таку точечку М, яка рівно віддалена. Що це означає? Знаходиться на однаковій відстані від початку координат і від точки П. Давайте собі це так схематично якось зобразимо. От, припустимо, у нас є декартова система координат, у нас є точка М, ми не знаємо, де вона знаходиться, але вона має знаходитись на однаковій відстані від початку координат і від точки П, яка має координату два, три. Ось тут. І знаходиться вона на осі абсцис. Вісь абсцис – це вісь іксів. Тобто, якщо я десь там, не знаю, ну нехай буде ось тут точка М, я не знаю, яка в неї координата, але покажу, що означає рівновіддалена. Тобто відстань має бути однакова. Назвемо у нас М П буде відстань, і вона має дорівнювати М О. Ось це умова рівновіддаленості. На основі цієї умови складемо зараз рівнянечко. Спочатку позначимо координати цієї точки М як ікс нуль. Чому саме нуль? Тому що вона знаходиться на осі абсцис. Далі виразимо відстань М П, то буде корінь, під коренем віднімаємо х мінус два до квадрату. Далі нуль мінус три до квадрату, спрощуємо цей вираз. Буде х квадрат мінус чотири х плюс чотири додати дев'ять. Далі ем о До початку координат відстань буде дорівнювати х. Тут немає що навіть виражати, тому одразу напишу х. І прирівняємо. Тобто, так як це ось у нас рівна віддаленість, да, однакова умова, то х має дорівнювати цьому кореню. Щоб корінь не писати, можна було одразу піднести до квадрату. Але зараз ми це зробимо поступово. Піднесемо до квадрату і ліву, і праву частинку. Зліва буде х квадрат, а справа просто зникатиме корінь. Ось, якщо ми допишемо, да, в квадраті. Х квадрат мінус чотири х плюс тринадцять. Квадратик у нас теж зник, перенесемо чотири х вліво, тринадцять вправо. Х дорівнює тринадцять ділимо на чотири, то буде три цілі і четвертинка, двадцять п'ять сотих. Тобто наша точка М матиме координату три цілих двадцять п'ять сотих по х і нулик по y. От що і треба було знайти, знайти її координати. Далі розглянемо завдання тисяча двадцять сім. Воно у нас на повторення рівняння кола, точніше, тут у нас буде два рівняння кола. А, написати рівняння прямої, яка проходить через центри двох кіл. Так, але у нас тут, мабуть, якась є опечаточка, зараз глянемо. А, для того, щоб написати рівняння прямої, нам потрібно дві точки, тобто ті точки, які є центрами даних кіл. А, спробуємо із даних виразів утворити стандартне рівняннячко кола. Дивіться, що зробимо. Ось воно у нас є перше. Згрупуємо ікси з іксами. Залишу ось тут місце. Зараз поясню чому, щоб доповнити до формули скороченого, скороченого множення. Далі y квадрат плюс два ігрек додати, знову залишила місце і дорівнює. Що мені потрібно додати до першої частинки? Це чотири, щоб утворилось квадрат суми. До другої одиничка. Тобто загалом я додала п'ять, тому що порівноважити додам п'ятірку і до правої частини. Виходить х додати два до квадрату, y додати один до квадрату і дорівнює п'ять. Тобто центр цього кола буде знаходитись в точці, зверніть увагу, беру з протилежними знаками, мінус два, мінус один, бо за формулою ми маємо віднімати. Мене більше, ну от перша точка у нас є, турбує ось це другий вираз. А, не розумію, чому тут написали тежку, ну, це, мабуть, мало бути y, мав би бути y. Зараз перевіримо.
Так, тут давайте підправимо на y, і тоді у нас все вийде дуже-дуже гарно. Беремо друге рівняння кола в роботу і працюємо з ним. Х квадрат, знову групуємо плюс чотири ікс, залишаємо місце, додати y квадрат мінус шість ігрек, залишаємо місце, дорівнює. Що нам потрібно додати? До першої формули четвірочку, знову точнісінько, так само, як в першому варіанті, а тут дев'яточку, щоб вийшло квадрат різниці. Взагалі я додала тринадцять, тому додаю зліва в рівняння додаю тринадцять справа, праворуч буде шістнадцять тоді. Згортаємо формулу х плюс два до квадрату, y мінус три до квадрату дорівнює шістнадцять. Тобто радіус тут буде чотири, а в попередньому тут можна теж виписати радіус корінь із п'яти. Центр цього кола, назвемо там О один, а тут нехай буде О два, буде знаходитись в точці мінус два, три. Ну, а радіус тут буде чотири. Радіуси нас не цікавлять, нас цікавить рівняння прямої через дві точки, тобто х мінус координати першої точки, y мінус координат, другу координату першої точки, і підставимо потім другу точечку. Спочатку запишемо О один, значить мінус два, то змінимо знак, і мінус один теж змінимо знак, і впишемо координати точки О два, мінус двічку сюди і трієчку сюди. Далі нам залишилось це тільки спростити. Ага, у нас не вийде спростити, бо в знаменнику нуль. Ну, а дійсно, а тепер давайте представимо собі, як би це виглядало. А, в декартовій системі координат на площині, ось у нас є точка мінус два, мінус один, це буде у нас точка О один, і мінус два, три, то буде О два, це буде вертикальна пряма, яка проходить через х дорівнює мінус два. То і вигляд її, да, загальне рівняння буде х дорівнює мінус два. Нам не потрібно навіть формулою користуватися ніякою. І е, останнє, що сьогодні розглянемо, тисяча двадцять восьме, довести, що трикутник з такими ось вершинами А, Б, С є рівнобедреним. Що таке рівнобедрений трикутник? Це трикутник, у якого дві сторони однакові. Тобто, якщо ми знайдемо дві однакові сторони, то зможемо це довести. Давайте зробимо собі новий листочок чистенький.
Ну і порахувати його площу ще просять до всього. Припускаємо, що у нас є трикутник, ми не знаємо, які в нього саме сторони рівні, ми собі ось так побудуємо. Він тут у нас майже рівносторонній вийшов. Далі А, Б, С. І перше, чим ми займемось, це знайдемо довжини всіх цих сторін. А саме А Б, Б С та А С. Поїхали. Саме через координати. Беремо точку А та Б. шість віднімаємо три до квадрату, мінус два віднімаємо чотири до квадрату і все це спрощуємо. Тут у нас буде трієчка в квадраті дев'ять, мінус шість в квадраті тридцять шість, тобто дев'ять додати тридцять шість, то корінь сорока п'яти. Можна розкласти як дев'ять на п'ять, три коренів із п'яти. Ну, тут сантиметрів нема, тому нічого не буду писати. Далі Б С. Беремо Б і С. Тобто мінус три, мінус шість до квадрату, додаємо одиничку і плюс двічку до квадрату. Рахуємо дев'ять в квадраті, то у нас буде вісімдесят один. І додати три в квадраті дев'ять, тобто корінь з дев'яноста. Знову можна розкласти як дев'ять на десять, тобто три корені з десяти. І А С. Мінус три мінус три до квадрату, додати один мінус чотири до квадрату, то буде шість в квадраті тридцять шість плюс дев'яточка, таке, така ж сама сторона, як в першому. Корінь із сорока п'яти, три корені з п'яти. І так, ми визначили, що в нас А Б дорівнює А С. Ось наш рівнобедрений трикутник. Ми маємо всі три сторони, і нас просять порахувати його площу. У нас є два шляхи. Ми можемо знайти висоту, проведену до основи, наприклад, дуже зручно, бо вона буде ще медіаною бісектрисою. Назвемо тут, наприклад, точку М. І порахувати дану площу як одна друга висоти на основу, до якої вона проведена, Б С. Можна було через Герона, але я б не зв'язувалась, тому що тут з коренями не дуже гарно вийде. Тому моя задача знайти ще координати точки М, що є серединкою між Б і С, Х М рахуємо, між середньоарифметичною між точкою Б та С, шість відняти три навпіл півтора, і Y M Мінус два додати один і навпіл мінус нуль цілих п'ять десятих. Тобто наша точка М має координату півтора і мінус нуль цілих п'ять десятих. Відповідно, шукаємо довжину А М, використовуємо координату точки А і точки М, яку ми щойно знайшли. Тобто три відняти півтора в квадраті, додати чотири плюс нуль цілих п'ять десятих до квадрату. Трошки десяткові дроби, але нічого страшного. Віднімаємо, де півтора в квадраті двісті двадцять п'ять, дві цифри коми з кінця, додати чотири з половиною в квадраті, це сорок п'ять на сорок п'ять, і дві цифри комою з кінця. Тобто двадцять цілих двадцять п'ять сотих. Якщо ми це додаємо, ми отримаємо корінь із двадцяти двох цілих п'яти десятих. Не добувається у нас націло, як би так зробити цікаво. Зробимо, мабуть, так, двісті двадцять п'ять десятих, тобто п'ятнадцять поділити на корінь із десяти, бо інакше у нас все одно не вийде. І тепер шукаємо площу цього трикутничка як одна друга А М, яке ми знайшли щойно. п'ятнадцять поділити на корінь з десяти. І на Б С, довжина Б С у нас три корені із десяти, все чудово, корені скоротилися. три на п'ятнадцять – сорок п'ять других, тобто площа буде двадцять дві цілі п'ять десятих, там квадратних одиниць, нам не вказували, які саме, тому ми залишаємо собі саме такі. А на сьогодні все. Працюйте над домашнім завданням. Гарного дня, до нових зустрічей!